Всім благословення, любі, хай Господь надихає, оберігає, дає всім наснаги і спасіння в Господі. Амінь. Це саме головне. А, що каже Господь про гріх? Наприклад, ми знаходимося в церкві і ми зробили гріх. Так, і як вказано в Біблії, що Господь вже відвертається від нас. Тобто в гріховному тілі Господь не живе. Але а як виправитись, так, це? От ви згрішили, так, а, і просто покаялись, все, там Господь нібито нам простив гріхи. А, але такого основання, щоб простити е, гріха немає, є у церкві, що ми повинні принести достойний плод покаяння. Так? Не просто покаявся і все. А потрібно нам е, привести своє життя до Царства Небесного, до Слова Господа. І дійсно, коли ми покаялись, звичайно, перший пункт такий потрібно зробити. І по-друге, потрібно виправити своє життя, тобто очистити себе і проповідувати Слово, щоб інші також очистились. Тобто з'єднати з церквою і почати проповідувати Слово Господа, щоб спасались також інші люди. І це буде саме найкраще для нас і для Господа, звичайно, коли спасається, спасаємося ми і спасаються ще інші люди. І в глазах Господа, як вказано, коли один грішник покаявся, немає більшої радості, ніж дев'яносто дев'ять не мають потреби у покаянні. І дійсно, через наше покаяння, через наші дії до спасіння ми можемо принести Господу, сказати: Господь, бач, я все виправляю, я вже на ниві Божій працюю, тож Господь приймає до своєї сім'ї і прощає нам всі гріхи. А ще, як вказано в Біблії, якщо ми повернемо одного з його гріховного шляху, одну людину, так, з його гріховного шляху, і вона стане а, на а, шлях Господа, то проститься, простяться нам всі наші гріхи. Слава Господу, що в нас є така можливість. Тобто приходьте до Господа, е- проповідуйте Слово, щоб всі інші також покаялись. Всім благословення, любі. З Богом!